Ось ця фотографія. Це фотографія, він ще тут, я скажу, молодий. Це в ЗАТО ще фотографія. Але коли я починала шукати, чогось вона мені сама перша кинулася в очі. І я зробила це вже портрет брата. Шукала два, але от їздить я почала, мабуть, 1,5 роки я проїздила з нею. Це на всіх акціях, що в Києві, що в Кропивницькому, що в Дніпрі, в Одесі. Я завжди була з цією фотографією. Вона вже аж розпадається, цей портрет, але він мені, мабуть, самий найдорожчий, тому що я з ним проходила цей шлях.
Надія Бережна – сестра звільненого з полону 39-річного військового Миколи Бережного з села Карлівка на Кіровоградщині. Вони з братом не бачилися майже 2 роки.
Коли його мобілізували, і він виходив з дому. І я сказав мамці, не йди за мною, не проважай. І коли вже оглянувся, вийшов із двору, а мама стоїть у вікні. Яке за ці 2 роки, що просидів в колонії, кожного дня все время жалів, чому я мамі сказав, щоб вона не виходила. І жалів, що я не вернувся і маму не обняв. І, можливо, ця зустріч, що він маму обніме, тому що в їх дуже такі тісні стосунки з мамою. Можливо, це йому надавало сил. Зупиняється автобус, відкриваються двері, і ось Коля виглядає, він шле повітряні поцілунки, бере печиво. Ми тоді стрибали від радості, ми кричали, ми плакали. Це ми перші кадри побачили Колю в житті живого.
Говорить, не пам'ятає, скільки разів передивилася це відео. Микола Бережний повернувся додому 31 січня цього року.
Брат мені казав, що я не знав, що на обмін. Я думав, нас вивозять в Сибір. Тому що, якби ви бачили, в яких ми лахмуттях ходили, а тут привезли в Ростов і нам світер видають. Я 2 роки світера не бачив, шапку.
Каже, брат нині на реабілітації, з ним не бачилась.
Головне, що ми його вже чуємо. Ми не чули його 2 роки. 2 роки. Він пішов 1 березня, його вже забрали, вивезли з Кропивницького. І останній раз він мені дзвонив 4 березня, а мамі телефонував 5-го. І оце останній день, коли ми його чули, його голос. Такого просто не могло бути, щоб він маму не поздоровив з 8 березня. Якщо йому потрібно, він з усіма може домовитись, він знайде все одно можливість зателефонувати.
З того часу брат мав статус зниклого безвісти.
6 березня видали Сповіщення про безвісти зниклого. Батько, він більше в собі. Він, звичайно, більше в собі. Це то курив одну пачку сигарет, тепер він курив вже дві пачки сигарет. Мама вмиг постаріла. Це не то, що це от сьогодні я приїжджаю, вона одна, а приїжджаю через тиждень до них на виходні, а бачу, що вона вже років на 7 точно постаріла. Це дуже їй важко дісталося.
Як дізналася, що брат у неволі, почала писати листи про внесення його у списки на обмін. Зміна статусу зайняла 9 місяців.
Звільнили військовополоненого, це перший, що ми так дізналися, саме найперше. І він нам повідомив, що Коля наш в полоні, що він був з ним. Ось тут у мене листи, на основі вже цих листів, що Україна-агресор підтвердила його в полоні.
Для підтвердження шукала фотографії брата у соцмережі.
Оце одна із перших фотографій, яку я знайшла, це от в Єленовці. Я його обвела ось червоним. Коли я звернулася з цією фотографією в СБУ, мій слідчий був шокований. Та я його по кінчиках волосся узнаю. Він змінив 6 колоній. Це Донецьк, це Оленівка, це Курськ, це Тула, це Мордовія, Ростов. Видно, що це він зв'язаними глазами, шапка надіта, скотчем, руки також обмотані скотчем і руки повністю в крові. Ця фотографія була зроблена в Курську. Такого, не знаю, навіть ворогу не можеш вважати. Зараз він приїхав, він повністю без зубів. Півроку він просидів в один, ну, як це говорять, в одиночній камері. Це без вікон, без дверей, без спілкування, без нічого. Умови просто жахливі. В 6 підйом і до 10 вечора ти просто стоїш з опущеною головою. Ти не маєш права не пошевелитись, не в туалет попроситись, нічого.
Після полону, каже, брат радіє дрібницям. Вперше за 2 роки хоче скуштувати домашньої їжі.
Подзвонила, кажу: "Коль, що ти там робиш?" А він: "Не повіриш, я просто нюхаю баунті. Я сижу і нюхаю запах, хочу насолодитися цим запахом цукерки, какао цього". Він у нас дуже любить пиріжки, жарені на сковородці, як він каже. Казав, що давали борщ, ну як вже звільнили на реабілітації, але такого смачного борща, як у мами, я ще ніде не їв.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.